Швиденько зберігайте це відео, поки феміністки його не заблокували. Сьогодні я вам розкажу про основи основ, тому що зараз така епоха фемінізму, людям промивають мізки, чоловіки не знають, хто вони, що вони, порівнюють себе з жінками, урівнюють себе з жінками. Жінки теж починають лізти в чоловічу зону, хочуть стати сильними, збудувати кар'єру, тобто куку. Запам'ятайте одне. Чоловіки перевершують жінок по всім параметрам, але одночасно жінки перевершують чоловіків за своєю цінністю. Тобто я поясню, чоловік, він перевершує жінку, він сильніший, да? Середній чоловік сильніший за жінку середню в 8 разів. Не на 20%, не на 50%, а в 8 разів. Чоловік перевершує жінку також в інтелектуальних можливостях. Да? Саме тому ти не бачиш багато жінок, які стають інженерами, фізиками, термоядерщиками. І взагалі все, що ти бачиш навколо, це збудували і винайшли чоловіки. 99,9 всього, що ти бачиш, чим ти користуєшся, автомобіль, телефон, електромережі і так далі, це все винайшли, збудували, спроєктували чоловіки, не жінки. Це тому, що їм не потрібно навіть було цим займатися, тому що вони настільки цінні, що їм не треба просто було розвивати не мускулатуру свою, не потрібно їм. Навіщо, якщо чоловік це зробить за неї, захистить її. Ні свій мозок там якось думати, якісь там придумувати якісь інструменти здобуття, там, да, полювання спочатку були, інструменти полювання, інструменти захисту від інших племен. Еволюційно жінці це не потрібно, про це думав чоловік. Все, що потрібно було жінці зробити, це дати чоловіку можливість передати свої гени, да, в наступному поколінню. Тому жінки створювали людей. Несправедливо, це все справедливо. Дивіться на шахмати. В шахматах є така фігура ферзь. Вона називається дамка, королева, але це більше схоже на чоловіка, який може ходити будь-де. Це найсильніша фігура на шаховій дошці. І в той самий момент це не найцінніша фігура, а найціннішою є король, да, який може рухатись тільки на одну клітину. Він слабак, він нічого не може. Да? Але король – це найцінніша фігура, да, як жінка. Вона не може багато чого робити, але вона найцінніша. А ти ферзь, ти можеш все, ти сильніший за короля у всіх моментах, але ти не найцінніша фігура. Чому це так сталося? Еволюційно, якщо в племені вимирали 90 жінок І залишалися, наприклад, 90 чоловіків і дві жінки. От так от плем'я вижило, залишивши собі тільки двох жінок і 100 чоловіків. То це плем'я вимирало. Жінка ця може тільки народжувати один раз на рік максимум. Ці племена вимирали. А племена, де чоловіків скидали як розхідний матеріал, да, і залишалося, наприклад, всього лише два чоловіки, але 100 жінок, то ці племена виживали і процвітали, тому що два чоловіки – це достатньо для всього племені, щоб воно вижило. Тому що ці два чоловіки можуть оплодотворити всіх цих 95 чи 100 жінок, розумієте? І саме таким чином в нас це закладено, в чоловіках закладено жертвувати собою. Ми спочатку пропускаємо жінок та дітей. Да? Чому жінок? Тому що це найцінніші особи в нашому суспільстві. Жіночки, будь ласка, не ображайтесь, коли я кажу, що чоловіки вас перевершують у всьому, і у мозгах, і у силі, у всьому абсолютно. Не ображайтесь. Просто вам це не було потрібно, і воно зараз вам, по суті, не потрібно. Я чесно вам кажу, що я не зустрічав ще, я спілкувався з президентами компаній, жінками, я спілкувався з замміністрами. Я вам кажу, що я жодної жінки інтелектуально такої підкованої, щоб вона мене вразила, я її просто не знайшов. Вона може бути десь ерудованою до якоїсь степені, але так, щоб дуже сильно, то такого немає, тому що немає в неї мотивації, по суті. Кожна жінка хоче зробити дітей і мати сім'ю. Це головне, що вона хоче, незважаючи на те, що їм зараз промили мозок і вони думають в свої 25, що їм треба будувати кар'єру. А потім в 40 вони всі розумнішають. От моментально. От зараз ти не знайдеш 40-річну одиноку жінку, да, яка скаже: бля, я все зробила правильно, я збудувала кар'єру, в мене зараз цуцики є, гроші є, але немає чоловіка і дітей, але я все зробила правильно. От не знайдеш ти таку жінку. Вони в 40 років всі розумнішають моментально. Ти маєш це знати, що і як працює. Да? Ти краще за жінку по всім параметрам, але жінка цінніша за тебе по всім параметрам. Тому тобі треба розвиватися. І не дай Боже, жінка якась буде розумніша за тебе. Це значить, що ти така, блядь, невдаха. Розумієш? Ти просто, блядь, жінка. <laughs> І в тебе немає шансів на репродукцію. Ти помреш без дітей. Тому розвивайся, вкладай в свій організм, ставай сильнішим і ставай розумнішим.